Ще раз добрий вечір. Ми вже знаходимося в Німеччині. Заїхали на автозаправочну станцію електричну. Поставили наших дві Kia Niro, які ми купляли зразу. Ці Kia Niro ми купили, можна сказати, всліпу. Ми їх не бачили, заплативши гроші. Дані автомобілі в нас на сьогоднішній день вже, можна сказати, продані, тобто вони зараз під завдатками. Люди очікують, можливо, субота, неділя ми їх віддамо. Це в нас одна 20 рік і друга 20 рік. Але одна йде, хоча незважаючи, що вона 20 рік, але одна йде до рестайлінгу, одна вже рестайлінгова. Але навіть в рестайлінгу і то у нас тут виходить не три фази, а однофазна. Зараз, як ви бачите, зараз покажу вам, скільки йде на кожен автомобіль. Ось заряджається у нас два автомобіля. Один, бачите, зараз вже має зарядку 81%, зараз на нього йде 24 кВт, друга 65%, 23,3 кВт. Тобто розганяє батарею, зараз, можливо, там буде ще сприймати до 50 до 60 кВт. Максимум це 74. Тож очікуємо, доїжджають ще наші друзі, тобто водії, женуть ще два автомобіля, два електричних, це дві Hyundai Kona. Наступного тижня будемо забирати це Hyundai, кажу Hyundai, Renault Grand Scenic 15 року, Volkswagen Tiguan і Hyundai Ioniq. Це будемо забирати наступну неділю. Можливо, протягом тижня хтось ще зателефонує і когось буде цікавити автомобіль. До речі, на сьогоднішній день є актуальна одна електричка, це Hyundai Kona, синій металік, 107 пробігу, у 23-му році замінена батарея. Можна вважати, що на даному автомобілі лише 23 тисячі пробігу, там 23-30, це максимум. Пробіг на сьогодні, незважаючи на те, що на дворі холодно. Так, звісно, зменшилися запас ходу, але на Hyundai Kona зараз показує 420 км. На Kia Niro максимум 396-410. Отже, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, електричні, телефонуйте, будемо раді вам допомогти в будь-яких ваших забаганках, підібрати автомобіль, доставити, розмитнити, зробити все для того, щоб ви були задоволені, користувалися нашими послугами, рекомендували нас своїм друзям, близьким і замовляли автомобілі іще раз. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення, до нових відео. Вам дякую кожному за підписку і за лайк. Дякую.